Ой, хто спішить в твої двори, все ти на землі і в морі, все борониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Миколаю.
Я, зимовий ваш Микола, благословляю всіх, вітаю, вселяю віру та надію, і побажання не покинуть наш народ і Україну.
Їхня мета – погасити конверти. Для цього вони повинні залишити на конвертах своє прізвище, ім'я по батькові і підпис.
Конверти ви пишете свій Ну, залиште в будь-якому місці.
Після першої частини, після того, як вони залишать свої підписи, ми перейдемо до другої частини спецпогашення, а саме процедури штемпелювання. Перший відбиток роблять члени комісії.
Спочатку кладіть руку, всі три, втрьох. Давайте для фото.
Подивіться, будь ласка, на камеру, зафіксуйте цей історичний момент. Прижимаємо і не відпускаємо.
Прижимаємо, тримаємо.
Фіксуємо. Погашені конверти. За традицією також директор нашого Миколаївського району АТ «Укрпошта» пан Володимир дарує святкові папки.
Папка являє собою повний комплект. Тут марка, власне, про яку Дмитро розповідав, картка і конверт. Це все є папка, так само членам почесної президії на згадку про сьогоднішній захід. Святий Миколай, бережіть нас. Дякую, будь ласка.
Так, і ми також запрошуємо маленького Данилка і Варвару. Будь ласка, підійдіть до пана Володимира. Ви теж отримаєте подарунок.
Листи, які ви написали, можете передати.
Да, о, покажіть, да, передавайте, да.
Дякую, дякую.
Святому Миколаю.